І знов прийшла весна жадана, пташки зворушливо співають у гаю, а на душі невиліковна рана, герої гинуть у запеклому бою. А ця ж весна їм обіцяла щастя, побратися і діток народить. На жаль, сусід дістався, як прокляття, що хоче рідну неньку захопить. В нього нема ні совісті, ні честі, бо звик своєму д'яволу служить. Коли вже кров'ю захлинешся врешті, відправишся до пекла, щоб горіть. Весна для янголів залишиться назавжди. Пташки співатимуть їм вже в раю. Про незалежність України вони прагли, за це й життя віддали у бою. А для живих весна дарує хай надію, що незабаром мир настане на землі. Господь здійснить бажанну мрію і зникнуть іроди, що правлять у Кремлі.